Чарівне джерельце бажань. У глибокому лісі серед густих дерев ховався маленький струмочок, який називали джерельцем бажань. Місцеві мешканці казали, що якщо знайти його та випити з нього води, твоє найзаповітніше бажання обов'язково здійсниться. Але знайти це джерельце було непросто. Воно ховалося серед каменів і моху, і лише той, хто мав чисте серце, міг до нього дістатися. Жила в сусідньому селі дівчинка на ім'я Оленка. Вона дуже хотіла допомогти своїй бабусі, яка була хворою та не могла ходити. Одного разу Оленка почула про джерельце бажань і вирішила знайти його, щоб попросити здоров'я для бабусі. Зібравши кошик із хлібом та водою, вона вирушила до лісу. Ліс був густий і загадковий, але дівчинка не боялася. Вона йшла за співом пташок, які ніби підказували їй шлях. Дорогою Оленка зустріла пораненого зайчика. Він лежав під кущем і тихенько стогнав. «Бідолашний, що з тобою?» – запитала дівчинка. Зайчик показав лапку, яка застрягла в пастці. Оленка обережно звільнила його, перев'язала лапку своєю хустинкою. «Дякую тобі, добра дівчинко», – сказав зайчик. «Якщо шукаєш джерельце бажань, іди за тим великим дубом». Оленка подякувала зайчику і пішла далі. Трохи згодом вона побачила сову, яка заплуталася в сітці. «Ой, допоможи мені, добра дівчинко», – попросила сова. Оленка швидко звільнила птаха. «Ти дуже добра. Твоє серце підкаже, де знайти джерело», – мовила сова і злетіла високо в небо. Нарешті дівчинка дісталася до галявини, де серед квітів і каміння дзюркотіло чисте, прозоре джерельце. Оленка стала на коліна, зачерпнула води долоньками і прошепотіла. «Я прошу здоров'я для моєї бабусі». Раптом джерело засяяло, а навколо залунала чарівна музика. Дівчинка відчула тепло в серці і зрозуміла, що її бажання почуто. Коли вона повернулася додому, бабуся вже зустріла її біля дверей, бадьора й усміхнена. «Оленко, донечко, мені стало так легко. Дякую тобі за твою любов і турботу», – сказала бабуся. Відтоді Оленка зрозуміла, справжнє диво – це добре серце, яке допомагає іншим. А джерельце бажань завжди залишатиметься там, де його шукають із чистою душею.